Чому? Тому що Україна не отримує достатньої підтримки з боку європейців, щоб протистояти цій агресії. Бо я от коли чую тут, знаєте, своїх колег апологетів і захисників європейських санкцій, як я навожу єдиний аргумент. Можна допомагати багато, але недостатньо. Недостатньо для того, щоб протистояти. Сьогодні це факт. У нас недостатньо допомоги з боку європейців і американців. А від американців взагалі її нема, тому що європейці хочуть щось купувати, але купують там незрозуміло коли. Ми вже от чекаємо від німців, да? Нам же Фрідріх Мерц пообіцяв, що у нас же будуть якісь реактивні дрони до кінця липня. Серпень закінчується, де вони? Сьогодні Associated Press публікує якусь фотографію з величезною ракетою «Фламінго». Чергова. У нас трембіти були, і ще там інші, Нептуни, Сапсани. Але їх немає за великим рахунком. Ми не фіксуємо удари ракетами по території Росії, а навіть по окупованих територіях України.